Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Сьогодні у нас вступ до розділу, і ми познайомимось з автором Іван Франко і його твором «Лисичка і рак». Будь ласка, візьміть листочок і намалюйте своє сонечко. Добре, ласкаве, ваше улюблене сонечко. Зараз артикуляційна вправа. Ліпимо сніговика, а потім гріємо руки, дихаючи на них. Зробіть декілька разів. Уявіть, що потрібно роздути вогнище, що згасає. А тепер така вправа. До свята потрібно підготувати повітряні кульки. Надуймо їх. Робота над чистомовкою. Ча-ча-ча, ми вкусили калача. Ач, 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 он летить пугач. Че, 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 вуглинка боляче пече. Чи, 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 спить котик на печі. Чи, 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 добре літери учи. Давайте з вами згадаємо, що таке літературні, а що таке народні казки, як їх відрізнити між собою. Отже, літературні казки, на відміну від народних, мають авторів. Сьогодні ми познайомимося з Іваном Франком. Це видатний український письменник. Народився в селі Нагуєвичі на Галичині в сім'ї коваля. Ріс допитливим хлопчиком і з дитинства знав багато народних пісень. Рано залишився сиротою. Вчився у школі й в університеті легко, був дуже здібним і працьовитим. І вже у вісімнадцять років почав друкувати свої перші твори. А для дітей видав збірку казок, коли ще звірі говорили, які створено за сюжетами народних. Існував звичай називати дитину іншим домашнім іменем, аби вберегти її від нечистої сили. Івана Франка в дитинстві кликали Мироном, а його молодшого брата Захара – Михайлом. Так був Франко малим Мироном приблизно до п'ятилітнього віку, до навчання у початковій школі.
Читаємо правильно. Великодню. Навипередки. Пруткіший. Випередження. Здіймається. Дріжджі. Отже, чи відома тобі ця казка? Що підказує заголовок «Лисичка і рак»? Давайте заглянемо у словничок. Неборак – людина, яка викликає співчуття. У даному випадку слово мовлене з насмішкою. І буде слово кепкувати, глузувати, сміятися з когось. Отже, знайомимось із твором «Лисичка і рак». Зустрілася лисичка з раком. Стала собі й дивиться, як він помаленьку лізе, а далі давай з нього насміхатися. Ну ти швидкий же ти, нема що й казати. Справжній неборак. А скажи-ко не мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз у Великодню п'ятницю по дріжджі посилали, а ти аж за рік у Великодню суботу з дріжджами прийшов та й ті посеред хати розлив? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова, значить, ти тепер пруткіший став. Пруткіший чи ні, а кепкувати з себе не дам. Коли хочеш знати, який я пруткий, то побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що? Що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною бігати на випередки? Не тільки побіжу, а ще й в один скок дам тобі на випередження і швидше від тебе буду на місці, мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на скок попереду рака, а рак учепився їй клешнями у хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка, та й обернулася хвостом до мети. Отоді рак відпустив їй хвоста та й каже: та ось де я. Давно же жду тебе, аж трохи поза межу забіг.
От такий текст. Давайте дамо відповіді на декілька запитань. Давайте оберемо будь-яку цифру, ну, наприклад, сімнадцять. До виділених висловів добери близькі за значенням. Ви можете повернути відео спочатку і поставити на паузу, щоб вам було зручно працювати. Про кого ця казка? З кого глузувала лисичка? Чи справедливим було покарання лисички? Доведи свою думку. Чому рак вирішив її провчити? Як це йому вдалося? Молодці! Робота над прислів'ям. Менше говориш, більше вчуєш. Спробуй пояснити, про що говорить це прислів'я. Домашнє завдання. Прочитай за особами казку Івана Франка. Оберіть свою відповідну цеглинку Лего. Чи сподобався вам урок? Щиро дякую! До нових зустрічей!